Євангелія на щодень. Читання Великого посту. Приповідок чотирнадцять, двадцять сім, п'ятнадцять, чотири. Господній острах – джерело життя. Щоб уникати сіти смерти, у безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведний у своїй чесноті знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі, язик мудрих точить знання, уста дурних мелю... мелюють дурниці. На кожнім місці Господнім очі стежать за злими та добрими, язик лагідне дерево життя, лукавий пригноблює душу. Щоб отримати мудрість від Бога, треба усвідомити свою обмеженість і прийняти її. Треба бути спраглим Божої благодаті і смиренним до її власника. На знак того, що ви гідні Божої довіри, ви маєте приносити мудрості в Господа. Отримавши мудрість, ви не повинні узурпувати право власності на неї. І, звісно, не повинні її марнувати. Духовна простота привертає увагу Бога до людини, породжує його щедрість. Бог не має нічого проти людської мудрості та розсудливості. Він проти, проти, не проти тих, хто здобув знання кропітким навчанням. Він не є упереджений чи ворожий до носіїв знань. Він їм не заздрить, однак він приховує істину від тих, хто по-людськи, будучи мудрим і розважливим, стає зарозумілим і гордим. Такі люди постають у власних очах непомильними, великими і досконалими. Зосередження на власній мудрості позбавляє вас Божої мудрості. Господи, не дай мені захоплюватися мудрістю людською, а відкривай мій розум для Твоєї мудрості.